Привіт, це Ерік, і сьогодні ми зрозуміємо ті інструменти, які допомагають дизайнерам проводити ю екс-дослідження і створювати якісний дизайн, а головне – зручний. Коли я складав цей матеріал, зрозумів, наскільки важливо зібрати все найкорисніше, щоб вам було легко орієнтуватися і розуміти, які інструменти і для чого застосовувати. Це відео, в якому я вже відчуваю, що ви поставили лайк, буде лише вершиною айсбергу. Але перед початком я попрошу написати в коментарях, який інструмент для ux ви вже пробували, з того, що я сьогодні розкажу, і який би хотіли спробувати. Також підписуйтесь на канал і почнемо з найважливішого, як на практиці ви будете дізнаватися про інструменти для ux. Будучи дизайнером, вам все ж доведеться зануритись в ux дослідження та сферу загалом. Повноцінно це буде, скоріш за все, на роботі в компанії. Коли ви працюєте на фрілансі, ви будете обмежувати сервіси через те, що бюджет проекту буде маленький, ніж той, що потрібен для повноцінного ux, або все ж таки будуть дуже стислі терміни, де потрібно буде примітивно щось дослідити. Повернемось до роботи в компанії. Коли компанія створює новий продукт, вона виділить достатньо ресурсів на проведення повноцінного дослідження. І саме для цього я знімаю це відео. Більшість сервісів, які використовуються для досліджень, не працюють для одиничної особи. Загалом це розроблено для групи людей, різних спеціалістів, які будуть аналізувати, використовувати ці сервіси разом, досліджувати щось, заносити свої власні думки. Але вам треба їх все ж таки знати. Я не можу сказати, який сервіс точно буде використовуватись в компанії. Це може бути зовсім інші сервіси, схожі за функціоналом, але в цьому списку їх не буде. Просто в кінці відео отримайте домашнє завдання, а воно буде невеличке, та виконайте його, і це покращить ваш підхід до ux дизайну, ну і ваш рівень як дизайнера. Тож, загалом вам треба зрозуміти, що інструментарій не обмежений. Це відео лише приклад тих інструментів, які я використовував, або був в тих компаніях, де бачив, що вони їх використовують. Ну і ці сервіси найпопулярніші, найзручніші, як на мене. Окремо додам щодо невеликих компаній. Найчастіше спеціалісти вам вже дадуть готову інформацію в цих сервісах, і ви вже будете використовувати аналітичні дані, які оброблені спеціалістом, або вже там щось назібрано, або скажуть вам дуже примітивно зібрати інформацію. Для цього ви можете використовувати чат джі пі ті, щоб проаналізувати той масив інформації, який вам надали, і не вичитувати тижнями ту купу всього. В мене був досвід, коли мені надали більше п'ятдесяти сторінок в Google Docs документу з аналізом всього сайту і того, як він мусить працювати правильно. Там були аналітичні дані і купа всіх таких ідей, пропозицій, гіпотез, і більшість інформації з того документу мені просто не потрібні були. Це пояснюється дуже просто. Ця інформація мала бути опрацьована не лише для мене, а й для інших там розробників, маркетологів, інших спеціалістів. І що я зробив? Я використав штучний інтелект, який опрацював ці сторінки буквально за, <laughs> не знаю, хвилин п'ять і виписав мені той матеріал, який потрібен лише для дизайну. Це було досить зручно і досить вдало. Штучний інтелект опрацьовує такі масиви. Тому це ось така невелика порада для тих, хто не знає, як з цим працювати. А переходячи до огляду кожного Інструменту, не забувайте, що він буде використовуватись не лише вами, а й іншими спеціалістами. Це означає те, що ви мусите робити це зручно. Зручно не лише для вас, зручно і зрозуміло, а й для інших. Одним із найпростіших і водночас найпотужнішим інструментом для ю екс дизайну, я вважаю, це звичайний чистий аркуш паперу. Здається, настільки простий підхід, але він відкриває великі можливості для досліджень. Тим паче для досліджень з невеличкими термінами на виконання задачі, якийсь набросок дизайну, гіпотез. Це все дуже зручно в ю екс процесі. А особливо давайте я розкажу, як я використовую чистий аркуш в ю екс процесах. Перше, найосновне — це брейнштормінг, тобто пошук ідей. Перед тим, як я взагалі відкриваю дизайн, будь-який інструмент для дизайну, я беру папір, ручку і просто малюю ідеї, малюю схеми, блок-схеми. І такий підхід дозволяє мені звільнити розум, записати всі ідеї на листку, щоб не забути чогось. І це не витрачається так багато часу, як, наприклад, з цифровим якимсь інструментом. Це дуже швидкий спосіб, який допомагає бачити загальну картину. Я виписую всі треба, дано, можливо, питання, і все це просто малюю. Для ще одного ю екс елементу, це для створення варфреймів, я використовую лист бумаги для того, щоб була в мене проста замальовка структури сторінку та екрану на папері. Тобто це буквально за одну хвилину я створюю весь екран, блочками позначаю, що мені треба, і показую основні блоки, розташування контенту, базову навігацію, функціональні зони, послідовність цих зон. І головне, я не зупиняюсь на одному варіанті. Це в мене може вже бути декілька сторінок, і там я малюю версії, які мені подобаються. І, до речі, на обговоренні, коли з клієнтом, з командою, дуже легко адаптувати варфрейми на папері, додавати нові ідеї, змінювати компоненти, робити підписи. Це все швидко і не вимагає від вас там «почекайте, я запишу». Ви просто накидуєте собі на листку якусь там змінити або акцентувати, і на листі потім це перемальовуєте або вже в якийсь електронний вигляд, веб, або ну, вже використовуєте такий чернетковий варіант. Ще один пункт, де використовую аркуш, це проведення досліджень, тобто ви проводите інтерв'ю або досліджуєте персону, ви навіть можете малювати той інтерфейс, про який вони кажуть, якщо вони на щось акцентують увагу прямо при обговоренні, при написанні відгуку чи чогось такого. Тобто ви їх вловлюєте, їхнє бачення, і це як спосіб намалювати їх думки, якщо так можна про це сказати. Тобто візуальні нотатки на папері допомагають структурувати та виділяти головне під час інтерв'ю та тестування. Ви потім легко зможете дослідити ці папери намальовані, чернетку, і використати для подальшого ю екс. Також робота на листочку допомагає мені працювати з клієнтою та командою. Я дуже часто використовую його для спільного брейншторму з клієнтом чи з командою, записую якісь особливості. І він знімає ось цю проблему, коли багато інформації ви обговорюєте, накидуєте ідеї, а потім забуваєте її. Звичайно, можна записати розмову, але чесно, дві години розмови записувати, переслухувати потім в записі я не дуже хотів, тому я основні ідеї тезісно два-три слова накидую, і це досить зручно потім використовувати там в наступних дослідженнях ux. Чистий лист паперу – це справжній інструмент, який допомагає сфокусуватися на ux, а особливо на його першому етапі, коли потрібно швидко перевірити ідеї, зрозуміти взагалі загальну концепцію, задачу, можливо, там якісь дані, які ми маємо. І навіть якщо ви переходите до складніших інструментів, то з паперу треба починати формувати саме фундамент. Це все може бути дуже-дуже чернетково, але це зручно потім використовувати. фігджам – це дуже зручний простір для спільної роботи, що значно полегшує процес ux дослідження, брейнштормінгу та інколи для створення навіть варфреймів. Це інструмент, який не тільки підтримує командну роботу, але й дає можливість швидко створювати та обговорювати ідеї, завдяки чому він якби став найзручнішим сервісом. І в вісімдесяти відсотках випадків я використовую фігджам. Давайте я розкажу, як я його використовую в ux процесах. Знову ж це брейнштормінг та візуалізація ідей. Вам дуже легко там все накидувати, але це ж все ж таки треба набирати на клавіатурі. Але дуже легко структурувати ідеї, додавати нотатки, стікери, іконки, можна провести голосування. Все це завдяки внутрішньому функціоналу фігми. Дуже класне ідеальне середовище. Коли потрібно обговорювати ідеї, додавати коментарі, будувати розгалудження для різних варіантів дизайну, ви в фігджамі це легко зробите завдяки штучному інтелекту. Він там будує базис, це дуже зручно. Ну і в фігджамі дуже легко накидувати концепції. Концепції не лише візуальні, а й функціональні. Просто в, на цьому одному просторі ви можете залучити як клієнтів, так і своїх колег для спільного там дослідження тих функцій і як ці функції будуть працювати, яке буде в них flow. Взагалі такий цифровий підхід дає змогу легко масштабувати ідеї та адаптувати їх під різні формати та структури. Ще один момент – це тестування ідеї в фігджамі. Це просто ось приклад, це створення інтерактивної карти шляху користувача flow або якоїсь там нотаток, запис з інтерв'ю, і все це побудовано в вигляді якоїсь такої схематичної моделі, де ви можете потім з клієнтом або з іншими своїми учасниками в команді обговорити правильність, там, доцільність використання тої чи іншої процесу, там, елементу, прям етапу в вашій роботі, ну, в майбутньому створенні там застосунку або дизайну. фігджам – це інструмент, де можна в реальному часі обговорювати, коментувати та пропонувати щось для клієнту або команди. І якщо у вас немає можливості оплатити наступні сервіси, тобто які дійсно платні, то фігджам – це дійсно великий, дуже великий зручний сервіс, який закриває, ну, дев'яносто відсотків, мабуть, всього, що треба для ю екс-дизайнера в плані занотовування всіх цих досліджень, результатів досліджень. Ну і, до речі, ще ось на момент написання курсу вийшло Slides від фігми, теж варто використовувати. Але ось про фігму це якраз наступний пункт. Фігма – це найкращий інструмент для ux. Ну і для ui, але в плані ux. Взагалі, Основна перевага фігми – це можливість робити онлайн, в команді і використовувати її як багатофункціональний інструмент. Фігма забезпечує як створення візуальних макетів, так і зручне прототипування, що, ну, взагалі незамінне для дизайнера, особливо для ux наступних досліджень в інтерв'ю або в якихось таких аналізів конкурентів, порівняння чогось. Щодо того, як використовувати фігму в ux процесі, це створення варфреймів, макетів. В фігмі дуже легко будувати низько деталізовані варфрейми, ну і взагалі високоякісні теж, але часу на це треба більше. Потім досліджувати це за рахунок, можливо, фідбеку від когось більш досвідченого або від потенційних користувачів. Ну і ви, думаю, знаєте про майстер-компоненти, що можна перебудовувати ідеї дуже швидко за рахунок цього, тестувати, тому що є етап прототипування, де ти прев'ю можеш дивитися, натискаючи, бачити прям телефон, і це дійсно класний момент. Практично, як я це поясню, фігму використовуєте. Будуєте просто звичайні макети трьох екранів, наприклад, додавання товару в кошик, і пропонуєте людям просто по посиланню перейти, подивитися, як це в них виглядає, чи зручно їм, і вони дають тобі фідбек, ви це записуєте. Це дуже примітивний приклад, але так воно і є. Ну і також просто, взагалі, прототипування дуже корисне для тестування і дозволяє швидше зрозуміти, як буде кінцевий продукт працювати. Ще на початку відео я сказав про чат джі пі ті. Взагалі я кажу про чат джі пі ті і ей ай інші. Це просто must have для будь-якого ux дизайнера. Взагалі створити найкращі ідеї шляху, там або сі джі ем побудувати, згенерувати сотні персон за дуже короткий термін, саме під певний бізнес, під його інтереси. Це те, що без штучного інтелекту неможливо. Сценарії використання штучного інтелекту просто маса. Можливо, коли ви дивитесь це відео, є штучні інтелекти, які повністю заточені під ux і загалом під дослідження. Але поки я раджу чат джі пі ті і всі-всі-всі сервіси, які ви знайдете, там самі можете пошукати. Ну і щодо місця, де ми все ж таки збираємо весь контент, це можуть бути таблиці. Це дуже простий інструмент для роботи з даними, і вони є надзвичайно цінними, особливо для організації з п'яти до десяти плюс людей в процесі дослідження, співпраці з командою, обміну думками, тому що гнучкість ось цієї таблиці дозволяє структурувати дані, зберігати дані, записувати метрики, ділитися цими даними з колегами, хто не знає фігму. І взагалі Google таблиці – це ідеальний інструмент для зберігання даних, зібраних під час досліджень. Все структуровано, ви можете все відфільтрувати, якщо це дуже великий масив інформації. Ці дані можна організувати як в рядки, стовпці, різні пейджі, і все це в одному екрані, додати туди коментарі, виділити кольорами, і все це більш дотично, зрозуміло для інших колег, таких як маркетологи, можливо, якісь ще спеціалісти, тому що це важливо. Їхня залученість в певних проєктах дуже важлива. Також Google таблиці можна використовувати для створення роадмапів або таймлайну проєктів. Тобто можна створити таблицю з етапами ux процесу, записувати туди результат, дати проведення досліджень, кількість, якість цих досліджень. І все це буде дійсно в табличному форматі зручніше виглядати, ніж, наприклад, в фігмі або на фігджамі.
Ну і я мовчу вже про пріоритизацію, тому що коли у вас там п'ять типів досліджень, ви можете сегментацію провести аудиторії, також сегментацію пріоритетності задачі. Це досить таки дуже зручний інструментарій, який ми використовуємо в себе на роботі, тому що без цього складно за цим всім стежити. І взагалі, ось коли ви будете мати велику кількість задач, там десять плюс, навіть в ux, ви точно зіштовхнетеся з хаосом. Ви не будете знати пріоритетність, а це важливо. І ось Google таблиця в цьому допоможе. Ну і плюсом Google таблиці те, що вони підтримують діаграми та графіки, що дозволяє візуалізувати зібрані дані. Тобто, наприклад, результати досліджень можна перетворити на кругові або в стовпчаті діаграми, які наочно будуть показувати пріоритетність проблеми чи рішення для задоволення користувача. Наступний інструмент Mockflow – це багатофункціональний інструмент для створення ідей та прототипів, який дозволяє дизайнерам швидко почати роботу завдяки простому інтерфейсу в великій бібліотеці шаблонів. Взагалі там є дуже велика бібліотека, де є сотні готових ui пакетів, шаблонів і взагалі ux рішень. Mockflow також має інші інструменти. Ну, насправді це можна вважати певним шаблонним інструментом, де ви можете в design space своєму зберігати всі дизайн-ресурси, обмінюватись коментарями, працювати з версіями, вбудовувати певні файли з інших програм. Це теж зручно, звичайно, він платний, але досить таки зручний прям інструмент під ux заточений. Сервіс, з яким я знайомий не дуже давно, але він дуже зручний, це Diagrams від Google, до речі. Він послугує саме для проєктування складних рішень. Він має застарілий інтерфейс, але він дуже зручний. Блок схеми, будувати якусь складну архітектуру застосунку, досліджень різні проводити. Коли я був в великому стартапі, розробники наполягали саме на цьому сервісі. Тобто мінімалістичний інтерфейс, прості елементи, обмежене поле для створення схеми. Все це дуже легко було зчитувати, розробники легко розуміли, де який елемент мусить направлятися, знаходитись. Ну, потестуйте обов'язково його, тому що в фігджамі так гарно не побудувати, як в Diagrams. Ще скажу про один відомий інструмент, це Google Docs. Це базовий потужний інструмент для організації всіх етапів дослідження, проведення інтерв'ю. І він слугує не як для вас загалом, а саме для людей, які будуть давати це інтерв'ю. Тому що люди не знають не про Diagrams, не про фігджам, навіть з Excel багато людей не працюють. А ось Google Docs – це дуже легкий для них інструмент, він зрозумілий. І тому, наприклад, описувати певні дані або щось збирати для того, щоб вам дали фідбек, люди, які далекі від дизайну, від ux, то найкраще всього навіть в цьому інструменті. Я це використовую, особливо коли мені треба взяти інтерв'ю у когось по тим функціоналам, які я вигадав. Я все описую там. Людині простіше там буде працювати. Плюс Google Doc інтегрується з Google таблицями, з Google диском, Keep, і це універсальне таке місце, де і легко отримати фідбек, і дуже легко все це зібрати. Ще трішки інформації про Google Forms. Це теж Зручно, особливо коли ви проводите брифування. У вас є сотні цільової аудиторії, які погодилися відповісти на питання. Ви формуєте ці питання в Google формі, дуже зручно там все це оформлюється, дуже швидко, буквально за лічені хвилини. Записуєте всі дані і чекаєте відповіді. У вас Google Forms формується в табличку, яку ви можете потім досліджувати. Зручно, тому що сто інтерв'ю провести дуже складно. Скинути їм якісь питання, просто щоб вони давали відповідь без варіантів відповіді, може бути неякісним ю екс-дослідженням, а нам потрібна якість теж. Тому це зручно, дуже швидко, легко, раджу вивчити. А ось ще одним інструментом, який я використовую і вам раджу, це Google Analytics. Це взагалі потужний інструмент, що надає точні дані про поведінку користувача на сайті. Він допомагає ю екс-дизайнерам покращити досвід користувачів, виявляючи невідомі проблеми і аналізуючи шляхи користувачів, їх дії та взагалі загалом тип аудиторії. Чим же Google Аналітика корисна для ю екс? Це найперше аналіз поведінки користувачів. Зрозуміти, як і звідки користувачі приходять, куди йдуть і де покидають ваш сайт, це дуже велика потреба. Аналіз шляхів допомагає виявити критичні точки та покращити навігацію, уникнути проблеми, яка можлива в новому сайті. Ви не знаєте цю цільову аудиторію, ви маєте зрозуміти, чому існуючий сайт, можливо, якщо вас його замовили, не приносить тих продажів, тої кількості конверсій, яка потрібна. І саме в Google Analytics ви можете побачити, що, наприклад, десь там є прогавина в замовленні товару. Ще один класний функціонал Google Analytics – це відстеження подій. Він дозволяє бачити кліки на кнопки, інтерактивні елементи, щоб оцінити ефективність закликів до дій. Взагалі, це must have, тому що можна провести А Б-тестування, побачити, який з варіантів краще підходить для тієї чи іншої цільової аудиторії. І ось про аудиторію теж є там дані. Вони надаються демографічні, типи пристроїв, браузерів, що допомагає адаптувати сайт під різні групи користувачів. Є цільова аудиторія, яка заходить на сайт лише з телефону. Є ті, яким пріоритет дають десктопу. Це дуже примітивний приклад, але ви можете зрозуміти, хто ваша цільова, яка їх фінансовий стан, які їх подобання, коли вони найчастіше заходять. Це теж дуже важливо. Вдень, вранці, ввечері, вночі. Також ви можете дізнатися час перебування на сторінці, саме за цільовою аудиторією. Google Аналітика вимірює, скільки часу користувачі витрачають на сторінках, на яких найбільше часу витрачають цей час. І взагалі Google Аналітика дозволяє ю екс-дизайнерам виявити закономірності та покращувати користувацький досвід на базі тої аудиторії, яка дійсно користується сайтом. Не те, що вам просто прийшло в голову, або ви просто це базово знаєте, а те, що саме як ваші, так би мовити, бізнеса, клієнти користувалися попереднім сайтом. Наступний інструмент – це Hotjar. Це інструмент для збору даних про поведінку відвідувачів, який надає ю екс-дизайнерам цінну інформацію для прийняття обґрунтованих рішень під час проєктування інтерфейсів. Це щось по типу Google Analytics, але трішки краще під ю екс.
Використовуючи функції Hotjar, можна створювати теплові карти, які дозволяють побачити, де саме користувачі клікають, прокручують, затримуються на сторінках. Це дозволяє дизайнерам зрозуміти, які елементи інтерфейсу є найбільш помітніші, привабливіші або, навпаки, потребують покращення, оскільки залишаються поза увагою користувачів. Наступний інструмент – це Quantum Metric. Це платформа, яка для цифрової аналітики, яка спрощує процес відстеження, оцінювання та вдосконалення ключових цифрових шляхів користувача. Вона теж схожа з Hotjar і зосереджена на розумінні потреб клієнтів та ефективно вимірює дані про їхню поведінку. Взагалі, компанії, використовуючи ці сервіси, краще мають конверсію на сайті за рахунок того, що просто вони уникають проблемних прогавин на своєму сайті. Тому якщо, наприклад, навіть в компанії, в якій ви працюєте, або на фрілансі компанія хоче покращувати щось, треба це дослідити, треба проаналізувати, отримати звідкись дані. Пропонуйте ці сервіси їм встановлювати, адже без цього, ну, ви самостійно не зрозумієте цільову аудиторію. Ну і як в Hotjar ця платформа фіксує кліки, рухи, інші дії користувачів, коли вони вийшли, коли зайшли, і це все вказує на ефективність різних компонентів інтерфейсу, що дозволяє вам зрозуміти недоліки та сильні сторони ui, там, ux рішень. Трішки відійдемо від поведінкових факторів цільової аудиторії і перейдемо до Mobile Friendly. Google Mobile Friendly Test. Це інструмент від Google, що дозволяє швидко перевірити, чи є вебсайт оптимізованим для мобільних пристроїв. Він аналізує сторінку, визначає, наскільки зручною вона буде для користувачів на смартфонах та планшетах. Результати тесту показують, як сторінка відображається на різних пристроях, на мобільних, на планшетних, і допомагає виявити проблеми користувачів на цих девайсах. Це дуже зручно, до мене звертається клієнт, каже, що щось в мене мала конверсія. Я кажу, ви там маєте якусь аналітику? Він каже, ні, нічого не маю. Що найперше треба зробити, щоб зрозуміти, чи є продажі, чи є взагалі ось нормальна діяльність на сайті, це ось відкриваєте Google Mobile цей тест, відкриваєте, вставляєте це посилання туди і дивитесь там, що за помилки в них існують. І дійсно, ти інколи бачиш, що мобільна версія там просто ніяка, вона незручна, вона має там якісь прогавини в інтерфейсі. Ну і зрозуміло, що зараз аудиторія в більшості сидить з телефонів. Ну і там те ж саме, що стосується і швидкості завантаження теж. Ти бачиш, що сторінка завантажується вісім секунд, і це було дійсно в мене, що дуже погано впливає на S E O, що користувачі виходять через це. Ну і взагалі ось це все дуже такий перед-перед замовленням зручний ю екс інструмент. Останній сервіс, який я сьогодні раджу вивчити, це мобін. Тому що якщо ви робите ю екс дослідження для мобільного застосунку, це перше місце, де ви можете вивчити, як зробили відомі компанії свій дизайн і взагалі своє flow. Вам не треба витрачати час та створювати власні дослідження якісь робити. Достатньо проаналізувати те flow, яке вже існує на сайті мобін. Коли справа стосується мобільного застосунку чи сайту, першою справою я досліджую там найкращі рішення. Я їх збираю в певний мудборд, тому що ну, останні передові рішення там все ж таки оновлюються. Це великі компанії, Google, Facebook, Bolt, Там всі-всі-всі, я не знаю, сервіси, які тільки можливі, дуже їх багато. Після цього я досліджую, що саме вони використовують. Про це буде в наступних уроках цього курсу. Ми будемо і порівнювати, і дивитися, тому ось вам така велика порада. І ще взагалі існує купа інструментів, саме InVision, Axure, R P, Marvel, UXPin, FlopMap та десятки інших. Я розказав тільки про ті, які сам використовую та які мені здаються важливими. А тепер поговоримо про вашу домашню задачу. Сподіваюсь, вам було цікаво слухати і дивитись, але переглянувши ці інструменти, ви могли помітити, що кожен із них використовується по різному сценарію. Я раджу вам зробити це домашнім завданням: зареєструватися в кожному з цих інструментів та поклацати їх самостійно, щоб звикнути до його інтерфейсу. Якщо у вас буде багато бажання детальніше вивчити їх, ви можете пошукати відео на YouTube з оглядом цих інструментів. Поки я не раджу інтегрувати всі ці інструменти в свої замовлення або на роботі, тому що це лише збільшить виконання вашої задачі, що не дуже треба вам. Просто готуйте себе до того, що з часом, будучи middle, senior і вище, ці інструменти рано чи пізно у вас з'являться в роботі. І якщо ви зараз їх хоча б переглянете та зрозумієте їх функціонал, в майбутньому, коли ви зіштовхнетеся з тією чи іншою задачею по ux, ви такі: ага, начебто був сервіс, який мені радили на курсі по ux, який відповідає цьому запиту, я до нього зараз звернусь, наприклад, до Hotjar або до Google Mobile Testing. І ви можете цим самим пришвидшити виконання задачі, проявити себе, якби що ви на рівень вище, ніж інші. Тому раджу. Ну а на цьому все. Дякую, що додивились до кінця. В наступному уроці я розкажу про використання ux в e-commerce. Це буде важливий урок, який дозволить вам зрозуміти всі аспекти використання ux саме для підвищення продажів. І удачі в вивченні дизайну та реєстрації на цих інструментах.